Це кропивничанин Геннадій Дуров. У зоні проведення антитерористичної операції був з 2014 по 2017 роки. Каже, після повернення не може знайти постійну роботу.
Там легше за чого, тому що тут трудно, ти не знаєш, куди себе приткнути. От, вроде би там ти чувствуєш себе нужним, а тут повністю, докуди не підеш знайти роботу, ти не нужен. Тебе або бояться, що там у них на умі, або кажуть, ти просто зачекайте, ми вам зателефонуємо. От, і ти чекаєш потім місяць-два, йдеш на другу роботу, хоч би десь грузчиком підробити.
Знайти роботу через центр зайнятості не зміг.
Ставав я на облік службу зайнятості, ну, мене не поставили. Не поставили чого, бо я як частний підприємець з 2005 року, з 2003 року. По-моєму, числився у них, хоча мною були заяви написані на закриття частної підприємництва. Ну так до сих пор же цей вопрос не решен.
Це Балашівський кар'єр. Він розташований за 5 кілометрів від Кропивницького. Тут добувають глину та пісок. На підприємстві працюють півсотні людей. Шестеро з них – учасники бойових дій на сході України. Один з них – Павло Буднік, працює водієм.
В центрі зайнятості був близько півроку. Тут все влаштовує. Графік, зарплатня.
Директор цього підприємства розповідає, з 2014-го воював у Дебальцевому, Горлівці, захищав Донецький аеропорт. Повернувся у Кропивницький на початку 2017 року.
Адаптація так, особливо знаєте, така пустота, не знаючи, де будеш працювати, тому що під час війни я втратив бізнес, закрив підприємництво. Я як керівник підприємства знаю, що на сьогоднішній день держава власників підприємств, керівників не підтримує в плані трудоустройства саме атошників, тому що на сьогодні прийняти на роботу атошника тільки мінуса, тому що атошник потребує додатково оплачуємої відпустки 14 днів щорічної. Крім того, згідно нещодавно прийнятого закону, в будь-який час його можуть мобілізувати, а за ним треба зберігати робоче місце і середню зарплату.
Ініціатором внесення змін до закону України про публічні закупівлі став депутат обласної ради Олександр Горбунов.
Законодавець повинен визначитись і внести, наприклад, до 5% штату працівників повинні складати учасники АТО. Ми держава, ми суспільство, і ми повинні перш за все піклувати за тих людей, які зберігають цілісність нашої держави. Хочу провести паралель, так як зробили на законодавчому рівні працевлаштування інвалідів.
Зараз на всіх наших підприємствах працюють певний відсоток людей з інвалідністю, і це вже стало нормою життя. Так треба вводити і поступати, я вважаю, на сьогоднішній день з учасниками АТО.
В області проживають 14,5 тисяч учасників антитерористичної операції, 2,5 тисячі з них безробітні. На обліку в обласному центрі зайнятості перебувають 700 учасників бойових дій, з них працевлаштували 117, говорить Богдан Стоян.
У кожного своя ситуація, кожен сам визначається. Розмір допомоги по безробіттю у учасників бойових дій, він значно вищий, ніж середній розмір допомоги по безробіттю. Якщо середній складає біля трошки більше 3 тисяч, то у учасників бойових дій 5600 гривень. Можливо, цей фактор життєвий, він трошки стримує від того, щоб швидко працевлаштовуватись, тому що певні кошти отримують. Ну і після того, як виплата закінчується, не так багато учасників бойових дій у нас залишається на обліку. Дехто з них повертається знову на військову службу.
Експерт з публічних закупівель Павло Лісниченко не підтримує запропоновані зміни до закону України. Пояснює, чому.
Є профільний закон, який захищає права атошників. І, власне, я думаю, що варто користуватись саме ним. Публічні ж закупівлі мають в своєму полі користуватись саме тими напрямками, які там прописані. Тобто захищати можливість замовника отримати якісні послуги від якісних підрядників. От і все. Участь атошників ніяк не покращить можливість підрядника виконувати замовлення.
Звернення депутатів обласної ради розглядатимуть у Верховній Раді для внесення змін до закону України, пояснює юристка.
В разі, якщо він буде схвалений, прийнятий Верховною Радою України, то набирає чинності через 10 днів з моменту його офіційного оприлюднення, яке встановлено Конституцією України, 94 стаття відповідно. Якщо не підтримає Верховна Рада, отже, на жаль, чинності даний закон не набуде.
Це рішення депутатів обласної ради розглядатимуть у підкомітетах Верховної Ради України. Далі за нього голосуватимуть на сесії. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.